Пише мені людина в особисті повідомлення в Тіктоці: скиньте ссылку, де купляли ці корпуса. Мабуть, людина неуважно дивилася ролик про те, що це приїхав акумулятор на перепаковку, два їх приїхало. Пишу, що це були акумулятори нікель-кадмій на перепаковку. Пише, не може бути, вони з виду нові і вони ж вже відкриті були. Я кажу, як так відкриті, коли я їх відкривав? Видно, там на відео знімав, як відкривав, слід видно. Каже, а як воно так акуратно відкрилося, це купили, мабуть, на Аліекспресі пусті корпуса. Ну да, пусті корпуса, ось батарейки з нього. З одного, ось з другого. І ще тут по одному. Все познімав, коли знімав верхні контакти. Показую, як вони розкриваються. Ну, от же ж видно всередині, де воно було якби склеєне. Стик ось оцей. От він від нагріву відстає дуже легко. Ну і плюс треба нагріти ці борти, бо воно так трошки якби наче як завальцьоване там іде. Теж при нагріві попускається. І воно відкривається, ну не легко, але відкривається. І йде деформація корпуса, потім нагрівається, і він повертається у своє положення практично без слідів. Ну все одно сліди видно. От тут, наприклад, від струбцини видно, бо її ж треба зжати струбциною сильно. Тут так навіть аж лопнуло трохи. Тобто воно не так-то воно ідеально і відкривається, як там на відео видно. Це заодно людина попросила поставити ще індикації. Роблю індикації, ставлю. Значить, як його розкрити? Береться струбцина, стягується отак з двох боків струбциною, прогрівається феном по кругу. Гріть треба іменно оце місце, борт оцей. Іменно нижню частину борта. Якщо нагріти тут або тут, такого ефекту не буде. Буде такий покручений цей корпус, погнутий і так далі. Коли все це діло прогнулося, тут появляється щілина. Я сюди вставляю одне лезо від ножниць і просто відковирюю. І воно відкривається дуже легко, з таким з хрустом трошки, але відкривається. Якщо прогріти не в правильному місці і не дуже швидко це все діло зробити, то так воно не буде. От. А потім скрутив саморізами корпус і все, він ремонтно пригодний. От собрав акумулятор, а людина потім через пару годин пише, чи можна поставити індикацію. Ну, можна. Саморізи відкрутив, індикацію поставив, назад скрутив, все.